Доброго дня. Давно не знімав відео, трошки не було й часу, і одного і того самого знімати теж не хочеться, хоча ви мене просите, щоб я знімав все. Ну, вибачайте. Так, сьогодні у нас неділя, одинадцятого вересня. <clears throat> Вже все закінчило. Сьогодні останню бочку меду набрав. Вчора закінчили качати. І з понеділка починаємо загодовувати бджоли. Так, сьогодні у мене така маленька ще робота є. Цього року хотів почати собі, я вже то планував кілька років, але щоб для себе матки виводити, але не так, як ставити в нуклеус, у шестирамочники з, з маточника. В цьому немає нічого проблеми ніякої так робити, воно працює, і то дуже гарно працює. Але я все хотів деколи мати собі свої матки на пізні відводки. Наприклад, так на початок серпня. Зазвичай я це ніколи не роблю, але я хотів попробувати. Я зробив собі кілька маленьких таких міні-нуклеусів, щоб попробувати. І воно, я багато не зробив, я зробив, ну, я зробив більше, ніж мені вийшло зробити. У мене не було ні вощини, ні нічого. Я мусив починати все з, з, ну, як, все з вощини, просто з листа, без відбудованої. Ось, і в нашому регіоні то навесні без взятку абсолютно майже ніякого, то дуже важко зробити. Навіть я їх підгодовував, все одно воно взяло, взяло, але взяло час. І так, як вони виглядають, який план? Це, можна сказати, це не моя ідея. Трошки я думав, трошки де щось піддиви, піддивився, але я думаю, що воно мені вийшло. Ну, це в мене їх зараз є десять штук, це все покажеш зима, бо я планую їх зимувати. Як воно все виглядало? Як я починав? От я зробив от собі такий нуклеус. Це звичайний шестирамочник, просто рамки обернені в другу сторону, маленькі рамки. Далі. Я не мав відбудованої вощини, я не мав. Що я зробив? Я ось цей цілий, цілий е, корпус. Я просто став на свій шестира... став на свій шестирамочник, такий сильний, і давав змогу матці піднятися вверх, щоб вона тут засіяла. Коли вона засіяла, там відповідну кількість рамок, я просто ті рамки забирав з розплодом, давав одну рамку розплоду, одну рамку з медом і просто вощину.
І так підсаджував маточник, і так вони мені обліталися. Я так лише один раз зробив, так що як воно тут працює? От бачите, є нуклеус. І в цьому нуклеусі є чотири відділи. Бачите, один з цієї сторони, один ззаді, один спереді і один, ну і один з цієї сторони. Він десь там є, бо то жовте на жовтому. І так, і от вони розділені були, от такі перегородки є на кожну, на кожен відділ. От вони, він приблизно от тут йшов. І таких три перегородки. Далі вони перегородки були рівно з висотою корпусу, і кожен відділ накривався своєю, своїм, своєю кришечкою. І зверху йшла е, ізольована кришка, так, щоб воно заходило все повністю, щоб було так гарно. Так, далі що я зробив? Коли я підсадив сюди чотири матки, коли вони обліт... деякі всі облетілися, деякі одна, в, в, в середньому облетілося три матки, як я це кажеться, перший раз я робив, проба. Деякі було чотири обліталися гарно, в деяких було дві, в деяких три обліталися, але в середньому вийшло, що з десяти нуклеусів облетілися, облетілися три матки. Я думаю, що це непоганий результат. Що після цього я зробив? Коли я зробив свої пізні відводки, я зразу, скажімо, у нас тут є, скажімо, припускаємо, що це чотири матки облетілося. Що я роблю? Відводки у мене вже готові. Я забрав звідси три матки, підсадив їх у відводки, оберну камеру, їх у відводки, а потім і забрав зразу ось ці перегородки, що їх розділяли, їх зразу позабирав. І який у мене зараз план? Ну, це десь було, це я зробив четвер, я робив ці відводки четвертого серпня, це можна сказати трошки більше, ніж місяць тому, п'ять тижнів тому. Коли ми маємо чотири матки, всі гарно засіяно, то було до двох-трьох рамок розплоду в кожному відділі. Що я зробив? Я матки забрав, розділ, перегородки позабирав і лишив одну матку, щоб вона окуп... е... зайняла весь корпус і засіяла, щоб вона була готова, підготовлена до землі, до зими. Після того, я, ну не зразу, можна сказати, зразу, десь там через неділю, я зразу, в мене було ще екстра е, такі е, корпуса, щоб з підлоги, бо я не мав часу більше зробити днищів і ну, не було часу. Я просто поставив роздільну решітку зверху От поставив зверху роздільну решітку і просто ще один корпус, щоб вони де мали мед складати. І якби, не знаю, чи видно, чи не видно, ну вибачайте. Ще відбудували мені раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім рамок. Тут просто мед в цих рамках. В цих рамках. Ось. І я так зробив. От бачите, у мене є тут кілька штук. Тут є вісім. І там з другої сторони ще є два. І як я пробував, то я бачу на Україні, ну і тут, і тут також люди підселяють, починають з нуля, сиплять бджолу і тримають. Я так попробував на двох тільки, бо мені стало розплоду на... Мені тільки стало розплоду на вісім нуклеусів. На, ну, на, як на вісім? вісім помножити на чотири. Щоб підсаджувати матку на розплоді. А два я зробив, вісім штук я зробив маленьких маткомісць. Просто я насипав бджоли, закрив їх, там в мене знизу є вентиляція, кожен, кожен відділ має знизу просверлену дирку з сіткою. І лишив їх там на три дні, вроді я їх лишив так, щоб матка вилупилася з маточника. Ну і так. Ну я так зробив, і з вісьми маткомісць лише лишилося одна. В кожному по одній лише лишилось, так якби з восьми лишилося дві матки. Ось, а ось в цих, що я підсаджував маточники на маленьких рамках на розплоді, то можна сто процентів можна сказати. Ну, не сто процентів, але як я розказував, три, е, в середньому вийшло три матки з одного нуклеуса, з чотирьох маткомісць. Так що це вже е, плюс, і це вже, як то кажуть, е, получилося. Далі, який у мене план? Щоб отак кожного року не робити, старатися відбудувати, матку дати, щоб матка туди засіяла і знову починати, можна сказати, красти бджолу. Я це зробив для того, щоб не красти бджолу в своїх основних сімей. План тепер, ось коли я думаю, що тут є достатньо сили бджоли. Так, ну як бачите, бджола є всюди. Плюс ще там бджола є трошки в тому корпусі. І плюс тут є розплід. От я один вже зробив, як бачите, ось там. То там получилося по дві рамки було порожніх. То є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. То получилося вісім рамок з розплодом було. Ну то було трошки менше. А це, як бачу, я тут не знаю, скільки є. Навіть якщо вісім рамок з розплоду, це коли він вилупиться, звичайно, стара бджола відійде. Я думаю, що вони повинні перезимувати нормально. І план на, на наступний рік, Вони, якщо вони перезимували, все добре. Що я роблю? Я даю їм наростити силу, даю матці, щоб вона засіяла гарно. І знову ж те саме, щоб не красти бджолу. І от є збоку, скажімо, в мене порожній. Я їх відвожу, приходжу, беру собі по, по рамці, по рамці, по дві, скільки там кай буду бачити, розплоду, ставлю туди, везу на другий точок, підставляю маточник і даю, даю їм облітатися. Ось такий у мене план. Він не подіє, це все покаже час. Але отак хотів з вами поділитися, показати, що я тут собі надумав. Звичайно, це забирає час, але я думаю, що це час в, немарно згаяний і в потрібну сторону, яку треба йти. Ну, і на цьому дякую вам. До побачення. І слава Україні!